Іноді голос не дзвонить із телефону, він звучить у серці, яке не може мовчати. На околицях Старого Миколаєва, де вітер гуляв поміж дерев'яними віконницями, стояв невеличкий будинок із темною черепицею. Там мешкала пані Галина Баранова разом із сином Олексієм, колишнім військовим, що нещодавно повернувся з фронту. Їхній дім був сповнений тиші, не мертвої, а тієї, що накриває серце ковдрою і дозволяє трохи заспокоїтись. Олексій рідко говорив, його руки ще пам'ятали вагу автомата, а очі – тіні побратимів. Він прокидався, рано допомагав матері по господарству, а вечорами сидів біля вікна з чашкою гарячого чаю з липи, ніби все було добре, але в його погляді залишалося щось невиговорене, те, що заважало відчути справжнє повернення. На радіо передали новину: в районі Куп'янська знову загострення. Війська потребують підкріплення, є поранені. Олексій завмер. Це було місце, де він служив два роки тому. Його очі змінились. Він вимкнув радіо, але новина вже оселилась у ньому. Він почав писати своїм побратимам. Хтось вже загинув, хтось залишився. Ті, що відповіли, говорили одне тяжко. Людей не вистачає, настрій падає. Тоді в нього вперше з'явилась думка, яку він боявся озвучити – повернутись. Галина помічала, як син довше сидить біля вікна, як його обличчя стало ще серйознішим. Вона не питала, лише готувала його улюблену страву борщ з квасолею, трохи солодший, ніж зазвичай. Вона вміла говорити через їжу, але цього разу це не спрацювало. Одного вечора, коли вітер за вікном виє, Олексій тихо сказав: «Мамо, я думаю, мені треба повернутись». Вона не відповіла одразу, лише подивилась на нього. Її руки зупинились на кухонному рушнику. Вона не кричала, не просила, не плакала. Лише дістала термос, з яким він колись ходив у розвідку, і почала мити його. Потім поставила чашку чаю поруч. «Візьми з собою», на нічному посту зігріє, сказала вона просто. І це був її дозвіл, її благословення і водночас прощання. В її очах біль, але також гордість. Олексій дістав зі старої шафи рюкзак, залишки польової форми. Нитки ще пахли порохом. Він не говорив багато, тільки розклав речі: аптечка, лист, який не встиг відправити побратимові, хрестик від бабусі.
Його обличчя було зосередженим, спокійним, мов людина, що повертається додому, а не на війну. Вночі Галина підійшла до кімнати сина. Двері були прочинені, він вже спав одягнений, рюкзак біля ліжка. Вона накрила його ковдрою і прошепотіла Олексію: «Будь ласка, не втрать себе там, повертайся хоч думкою, хоч душею». Вона знала, не завжди ті, хто йде, повертаються в тілах. Але вона вірила, що любов матері здатна вести крізь найтемніші ночі. Наступного ранку вони мовчки йшли до зупинки. Сніг почав падати. Олексій посміхнувся. Перший сніг. Добрий знак, правда, мамо? Галина кивнула і дала йому невеличкий згорток, кілька пиріжків і нитку червоної калини. «Вона тебе захищатиме, в нас так прийнято», – сказала вона. Поїзд рушив. Галина стояла довго, поки він зник за поворотом. Вона знала, життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Наступна зупинка – Харків, а там фронт. І нова сторінка, яку Олексій напише не словами, а вчинками. Після першого снігу завжди наступає тиша, але іноді ця тиша лише перед бурею. Потяг з Миколаєва повільно гойдався на північ. За вікнами все частіше з'являлись сніжні поля села з дахами, схованими під білими ковдрами, і порожні станції, де мовчали навіть собаки. Олексій сидів біля вікна, тримаючи в руках згорток з пиріжками і червону калину, яку дала мама. Ця ниточка з ягід пахла домом і чомусь спокоєм. Його пальці торкались до неї щоразу, як серце починало битися швидше. Він знав, куди їде, але не знав, що його там чекає. У Харкові було людно, незважаючи на зимову туманність і рідкісні сирени. Люди бігли, носили пакунки, вели дітей за руки. На пероні його зустрів старий друг Сергій, позивний Глухар. Вони не бачилися майже рік, але обійнялись як брати. «Вчасно, брате. У нас тут зовсім не весело», – сказав Сергій, глянувши на рюкзак Олексія. «Але з тобою вже легше». Військова база біля Куп'янська стала трохи іншою з моменту, коли Олексій служив тут востаннє. Нові обличчя, інша форма, нові голоси на нічних постах. Його представили командиру взводу, який швидко оцінив спокій і досвід Олексія. Йому доручили допомагати з евакуацією поранених, саме те, де потрібна рішучість і тверезий розум. Там же він побачив юнака з карими очима, який сів біля нього під час обіду.
Я, Максим, другий місяць тут. Кажуть, ти вже був на цих рубежах. Олексій посміхнувся. В ньому було щось братське і відчуття, що цей хлопець комусь рідний, кимось дорогий. Дні минають швидко, коли кожен ранок може стати останнім. Олексій повернувся до ритму: підйом, тренування, інструктажі, нічні чергування. Але щоночі він говорив подумки з матір'ю. Її тиша – його сила. У перші тижні вони з Максимом стали нерозлучними. Юнак часто питав поради, ділився дитячими спогадами і навіть одного вечора показав світлину сестри. «Якщо щось зі мною буде, скажи їй, що я думав про неї, коли був тут», – сказав він якось. Олексій лиш кивнув. Коли січневий сніг перетворився на крижану кірку, розвідка доповіла, ворог знову активізувався. Вночі обстріл. Один снаряд влучив у околицю бази. Олексій почув крик. Біг. Побачив тіло, що лежало на снігу Максим. Його обличчя було бліде, але живе, нога розірвана, і кулі ще лунали навколо. Ніхто не рухався, було надто небезпечно. «Прикрийте!» – крикнув Олексій і, не чекаючи відповіді, кинувся вперед. Його ноги ковзали по снігу. Він накрив Максима собою, витяг аптечку, перев'язав рану, підняв хлопця на плечі. Постріли лунали все ближче, але в той момент у нього не було страху, лише обличчя матері, що прощалась біля зупинки, і те, що не можна залишити побратима. Він добіг, встиг, але сам впав за кілька кроків від укриття. Один уламок влучив йому в груди, другий у плече. Він чув крики інших, як хтось тягне його, як хтось плаче. Потім темрява. Максим вижив, його врятували. А Олексій мовчав. У госпіталі без свідомості він виглядав спокійним, як людина, що зробила те, що мала зробити. Коли новина дійшла до Миколаєва, мати Олексія сиділа на кухні. Її чай був вже холодний, але вона знала, це була не помилка, не дурість, не сліпа відвага. Це був її син такий, якого вона виховала. Наступна історія не про війну. Вона про матір, що вирушає назустріч тиші, аби почути останні слова сина. Іноді найспокійніші дні приносять найглибші сліди у серці, а ми не здогадуємось, що живемо останні миті з тими, кого любимо. Зима в Куп'янську розлилась білою тишею. Сніг припав до кожної гілочки, до кожного окопу, ніби намагаючись приховати шрами війни.
За кілька тижнів поранення Олексія він поступово повернувся до служби, хоча біль у грудях ще нагадував про уламок, що ледь не забрав життя. Він не скаржився, кожен рух обережний, але впевнений. Його присутність заспокоювала інших. Навіть молоді воїни, які не мали досвіду, тягнулися до нього як до старшого брата, особливо Максим. Максим одужував швидше, ніж очікували. Його рука була в гіпсі, але посмішка не сходила з обличчя. Він проводив багато часу поруч з Олексієм, допомагаючи з паперами або просто мовчки сидячи біля буржуйки. «Пам'ятаєш той чай з червоною калиною?» – спитав Максим одного вечора. «Я тоді вперше подумав, що війна не лише про смерть». Олексій кивнув. Вони мовчали, але в тиші було більше, ніж у сотні слів. У січні розвідка доповіла про ймовірний прорив з півночі. Наказ перевірити позиції. Олексій викликався добровольцем, а Максим, незважаючи на свіжу травму, настояв іти з ним. «Якщо ти підеш, я теж. Ти ж мене не кинеш». Олексій усміхнувся. У його погляді турбота, але й повага. Він більше не бачив у Максимі лише хлопця. Це був воїн, побратим. Їхній маршрут пролягав через відкриту місцевість поле, яке здавалось порожнім, але могло ховати будь-яку небезпеку. Вони рухались обережно, перевіряючи кожен метр, коли раптом вибух, земля здригнулась. Максим упав. Олексій зреагував, миттєво кинувся до нього. Максим був поранений вдруге, гірше, ніж перший раз. Удар пройшовся по животу, кров забарвила сніг. Рушити значить померти разом, лишитись можливо вижити. І все ж Олексій знову обрав друге. Він зв'язав рану, вкрив курткою, підняв на плечі. Сили залишали його, але він ішов, крок за кроком. Постріли десь поруч, снаряди свистіли, але він ішов. Уже біля своїх позицій він почав падати. Один з уламків пробив бронежилет, зачепив легені. Він встиг передати Максима медикам, а сам повільно опустився в сніг. Його обличчя було спокійним, не героїчним, природним, як у людини, що завершила важливу справу.
Максим залишився живим. Біль, сльози, сором – усе змішалось. Але він пам'ятав кожну деталь, як Олексій дивився на нього, як тримав, як мовчки ніс. Він віддав мені своє життя, казав він пізніше, і я мушу прожити так, щоб це мало сенс. Поки тим часом у Миколаєві Галина зупинилась, коли побачила листоношу біля хвіртки. Серце її вже все знало, але душа ще молилась. Може, помилка. Та цей лист був не про надію, він був про дорогу назад, якою вже не йдуть, а яку проходять у пам'яті, у жалобі, у любові. Вона завжди знала, коли листоноша зупиняється перед хвірткою надто довго, це не просто лист. Того ранку Галина пекла хліб. Замішувала тісто повільно, як колись учила її мама. Сьогодні тісто не піднімалося, піч скрипіла, а чайник, що завжди свистів на плиті, мовчав. Пес Барко, старий і сонний, підвівся, коли у ворота хтось постукав. Галина витерла руки, поправила хустку і вийшла. На порозі стояв листоноша, молодий хлопець, якого вона бачила кілька разів. Він тримав конверт і не говорив нічого, лише простягнув його обома руками. Галина не відкрила листа одразу. Вона зайшла в дім, поклала його біля ікони, де стояло фото Олексія в шкільній формі. Її руки тремтіли, але обличчя залишалося спокійним. Вона знала душею, серцем. Навіть хліб перестав пахнути. Пізніше ввечері вона сіла біля вікна і розпечатала конверт. Там був аркуш і ще один, написаний від руки, з медичним записом і словами Сергія: «Він врятував Максима. Його серце зупинилося дорогою назад. Ми всі схиляємось. Дякуємо, мамо». Вночі вона не спала. Скручувала теплі речі, клала рушники невеличкий хрестик, який завжди носила з собою. Вранці замовила квиток на потяг до Харкова. Її сусіди намагались вмовити не їхати самій. «Я повинна», – сказала вона тихо, – «це остання дорога мого сина, і вона не може бути самотньою». Вона заплела волосся, як у юності одягла темне пальто і старий шалик Олексія. У Харкові сніг падав густо, як в дитячому сні.
Вулиці були вологими, несли запах диму і мокрого дерева. Вона добиралась до військового госпіталю сама тролейбусом, потім пішки. У приймальні сиділа медсестра з червоними очима. «Ви, мама Олексія, проходьте». Палата була порожня. Лише ліжко, зібране з акуратністю, і невеликий столик. На ньому лежала обгоріла фотографія вона і Олексій біля річки колись у дитинстві, і беретка. Галина опустилася на стілець. Не було сліз, не було голосіння, була лише тиша. Така, яку чує тільки мати, коли серце зупиняється не в тілі, а в світі, де більше немає мама і син у теперішньому часі. Вона дістала хустинку, якою колись витирала йому носа, і поклала біля фотографії. «Я тут, Олексію. Не бігай. Ти завжди жартував, що загубишся, а я завжди знаходила». Наступного ранку їй дозволили забрати тіло. Дерев'яна труна вкрита прапором. Її поставили в багажному вагоні. Галина сиділа в сусідньому купе, тримаючи в руках термос, що колись відправила синові. Чай був холодний, але вона пила його ковтками, мов би п'є присутність. Іноді пасажири заглядали, хтось питав: «Це ваш син, герой?» Вона усміхалась ледь помітно. Він просто мій син. Він просто не залишив друга самого. У поїзді сиділи інші жінки. В однієї хустка з вишивкою, в іншої лист у руках. Усі мовчали, але зрозуміли одна одну з першого погляду. Одна з жінок поклала свою руку на руку Галини. «Ми з вами, сестро, наші діти знали, що таке любов, навіть під кулями». Галина кивнула, очі залишались сухими, але душа нарешті могла сказати «Я не одна». Коли поїзд наближався до Миколаєва, вікна вкрилися парою. Галина написала пальцем на склі «Дякую, сину», потім стерла, бо слова для живих, а любов вона й так знає шлях. Наступна зупинка – дім. Але що означає дім, коли серце назавжди залишилось на полі снігу? Повернення – це не завжди про валізи і вокзали. Іноді це про слова, які сказані в тиші, але лунають довго після. Поїзд з Харкова до Миколаєва йшов повільно, ніби розумів, деякі подорожі не варто поспішати. У вагоні було тихо. Галина сиділа біля вікна, обіймаючи стару шкіряну сумку, у якій були згортки з речами сина, його документи, одна неспалена свічка і кілька листів від побратимів. Труну перевозили окремо у службовому вагоні.
Але в її серці він був поруч. У купе з Галиною їхала молода жінка. Її звали Оля. Вона їхала до чоловіка, який служив у госпіталі добровольцем. Вигляд у неї був втомлений, але добрий. «Ви до родичів?» – обережно запитала вона. Галина зробила коротку паузу, потім сказала: «Я повертаюсь додому і везу сина з собою». Оля не розпитувала, лише кивнула. І з того моменту вони сиділи поруч, мовчки, але поруч. І ця присутність була ціннішою за будь-які слова. На зупинці до вагону підсів дідусь із вишитою сорочкою під пальтом. Він сів навпроти і чемно привітався. Після кількох хвилин мовчання він сказав: «Колись я віз сина з Афганістану. У нього теж були друзі, які вижили завдяки йому. Вони приходять до мене щороку, і кожного разу я бачу в них мого хлопчика». Галина опустила очі. Його слова такі прості пронизали серце. Вона спитала: «А що вам допомогло пережити це?» Думка, що він залишив частинку себе в кожному, кого врятував, відповів старий. І я почав слухати. Не себе інших, бо вони несуть його голос далі. Далі в поїзді хтось почав грати на губній гармоніці. Мелодія була знайома українська, колискова. І хоча вона була трохи фальшива, у ній було стільки щирості, що кілька пасажирів усміхнулись. Оля почала читати вірші вголос тихо, як шепіт. Вірші були про маму і про дім. «Це зошит мого чоловіка», – пояснила вона. «Він пише, коли чергує на блокпості. Каже, це заспокоює». Галина слухала. Вперше за багато днів її серце відкрилось. І не для болю, а для ніжності. Уночі, коли більшість спали, Галина відкрила один з листів. Він був від Максима. «Дорога пані Галино, я не знаю, чи є слова, які можуть змінити те, що сталося. Але я мушу сказати, ваш син врятував мене. І я житиму так, щоб бути гідним цього вчинку». Він був не просто командиром чи солдатом, він був людиною. З великої букви. Я ніколи не забуду, як він посміхався, коли сказав: «Максе, ти ще побачиш весну». Він сам її не побачив, але я побачу і згадаю його в кожній квітці. Дякую вам за нього.
І дякую, що ви є. З повагою, Максим. Очі Галини залишались сухими, але вона обійняла лист, як обіймала колись маленького Олексія. На черговій зупинці зайшла дівчинка років дванадцяти з бабусею. Вона сіла поруч, потім звернулась до Галини. «Ви така спокійна. Мабуть, у вас щасливі діти?» Галина не знала, що сказати, але врешті усміхнулась і відповіла: «Мій син був світлом, і навіть тепер я ще бачу його в людях, у таких, як ти». Дівчинка витягла з рюкзака маленького янгола з бісеру. «Це оберіг. Можна я подарую?» Галина взяла його як святиню і сказала лише одне: «Дякую, доню». Коли поїзд наближався до Миколаєва, небо прояснилось. Сонце з'явилось на кілька хвилин і залило вагон золотим світлом. Галина зібрала речі, у руках термос, листи, оберіг. І щось нове спокій, не зцілення, але тиша, у якій народжується сила. Пасажири виходили один за одним. Галина залишилась на пероні останньою. У її серці ще багато слів, але вона знала, сказати їх зможе тільки вдома, біля його фото, у тиші. Далі не про втрату, а про те, як зберегти любов після неї. Іноді, щоб відчути присутність, не треба чути голос, досить тиші і світла. Галина повільно відкрила хвіртку. Сніг ще не зійшов, але повітря вже мало інший запах весни, яка сором'язливо пробиралась крізь мороз. Дім був такий самий, як і до поїздки, але водночас зовсім інший. Вона зняла пальто, пройшлася повз порожні кімнати, ніби вперше в житті. Все тут носило відбиток Олексія: чашка з тріщинкою, куртка на спинці стільця, записка на холодильнику з написом «Мамо, купи яблук». Вона не прибрала, лише сіла біля вікна, розклала перед собою листи фотографії оберіг від дівчинки і поставила маленьку свічку. Запалила, тиша не зникла, але стала теплішою. Кожного ранку Галина варила чай той самий липовий, наливала в дві чашки. Одну ставила перед собою, іншу – перед фотографією Олексія. Потім говорила вголос: «Сьогодні нічого особливого. Я підстригла троянди. Зима цього року м'яка, пес Барко ще живий хропе під пічкою, а я вчуся дихати заново». Ці розмови стали її молитвою.
її способом тримати сина поруч. Вона не чекала відповіді, вистачало присутності. Одного дня до неї зайшли сусіди, принесли борщ, пиріжки, квіти. Вони не питали нічого, просто сідали на кухні мовчки, пили чай і ділились історіями про своїх рідних. «Я не знаю, як ви тримаєтесь», – сказала якось одна з них. «Я не тримаюсь», – відповіла Галина. «Я йду, крок за кроком, і за кожним він». Щотижня приходили нові листи. Один з побратимів писав про те, як Олексій врятував ще одного хлопця у серпні, інший про те, що він любив жартувати про домашню їжу і хвалив мамин борщ. Один лист був особливим: «Пані Галино, ми посадили дерево на місці, де загинув Олексій. Горобина. Вона росте. Ми доглядаємо. І кожного разу, як вітер шелестить її листям, здається, що він говорить. Ми зберігаємо його пам'ять у кожному кроці, у кожній добрій справі, яку робимо. Дякуємо вам за нього». На початку березня її запросили до місцевої школи. Діти підготували виставу, присвячену захисникам. Серед стіндів з фотосвічок та квітів був і Олексій. Галина стояла, притискаючи хустку до грудей. А потім до неї підійшов хлопчик років десяти. «Я знаю, що ваш син герой, але я думаю, він і далі з нами. Просто став невидимим ангелом». Галина нахилилась, поцілувала його в маківку і прошепотіла: «Так, синку, він поруч». Коли сніг остаточно зійшов, Галина вийшла у двір. Під кущем калини з'явились перші паростки. Вона посадила ще одну квітку – білі нарциси. Їх любив Олексій. Поруч вона поставила камінець з вигравірованим ім'ям Олексій. Світло, що не згасає. Одного вечора вона запалила вогонь у печі, зробила чай і вперше сіла не плакати, а слухати тишу. У тій тиші було щось нове, не лише спогад. Була присутність, була любов. Вона дістала свій зошит і написала: «Я не знаю, як жити без тебе, але я навчуся жити з тобою у кожному сонячному промінні, в кожному теплому слові, в кожній добрій справі. Ти не загинув, ти проріс у мені». На столі горіла свічка, стара, але ще тепла. Вітер за вікном нашіптував щось лагідне, а в домі панувала тиша. Не порожня, а повна світла. Галина закрила очі, всміхнулась і прошепотіла: «Спи спокійно, сину, ти вдома».